Поїхали. Рубрика автозапчастин. У нас на обзорі амортизатори багажника та капота. Трошки вам хочу розповісти про наші виробники, на які моделі є, якої якості. Наприклад, перший варіант це у нас амортизатор багажника на Octavia комбі. Фірма Stabilus. З завода встановлюється Stabilus Германі. Оцей амортизатор буде вам довго служити. Тому що якщо ви берете дешевий амортизатор багажника чи капота, він не так довго буде вам ходити. Ну і коли він виходить зі строю, то дуже багато клієнтів розповідали такі смішні речі, коли кришка багажника бахкає по голові, то це не дуже добре. Тому бистренько приходять, купляють і замінюють. Наступна позиція у нас амортизатор багажника на Фабію, комбі, хетчбек. Коштує цей 580 гривень, цей 500 гривень, теж фірма Stabilus, Германі. Це якісна запчастина. Наступна позиція, третя у нас амортизатор багажника на Фабію другу, комбі, хетчбек і поло. Але у нас клієнти приходять зі своїми амортиками і підбирають, наприклад, якщо інша машина і вони не можуть знайти амортизатор багажника чи капота, приходять зі своїм старим. Ми дивимося на розмір, скільки ньютонів підйом. Отут вказується, от, наприклад, тут 440 ньютонів. Тобто вага яку вагу витримує цей амортизатор. І підбираємо, часто дуже підбираємо на інші моделі. Але коли клієнт приходить зі своїм старим. Якщо старого нема, VIN-код кидаєте, ми дивимося, що стоїть, і вам підбираємо. 1, 2, 3, четверта позиція. Амортизатор багажника на Octavia, Тур, ліфтбек, Поло, Гольф, четвертий теж Stabilus. Але є у нас і дешеві варіанти. Цей 540 гривень коштує амортизатор. Так, є у нас амортизатор капота на B7. Він є у нас і в дешевому варіанті. Цей буде коштувати 1330 гривень. І я рекомендую цей ставити. Є і дешевше, там 500 чи 600 гривень коштує. І є ще виробник у нас LESJOFORS. Це буде капота на T5. Десь приблизно 600 гривень. 600 гривень коштує. LESJOFORS у нас виробляє. Хто у нас виробляє? 730 по штрих-коду. Це у нас Швеція. LESJOFORS це у нас Швеція виробляє.
От така гарнюнька, 360 ньютонів. Але це я вам не все показала. Тут у нас дуже багато на різні моделі амортизатори капота і багажнику, тому пишіть нам Viber чи Telegram. Під цим відео буде номер телефону, звертайтеся. Ми робимо відправочки новою поштою. На IBAN ви можете оплату зробити, можете наложкою, як вам буде зручно. На все добре.